Скажи, будь ласка, у скільки ти заробив свій перший мільйон доларів? Mm -hmm. Ще скажу. В в 21, по-моєму. Як ти зрозумів, які відчуття були в тебе, коли ти зрозумів, що робив? як ти... я не зрозумів, я не знав, що я заробив. Не знаю, це я... як це як не можна зрозуміти, що зробив мільйон. доларів? Того, що в мене був повний хаос. Я коли це все будував. Я будував ну, із і палок, у мене немає ніякої освіти, я не розумію, не розумів зовсім нічого в менеджменті, я не розумію нічого в фінансах. Я не знав, що таке CFO, CTO, от ці всі умні терміни, як працює взагалі, працюють великі корпорації. У мене не було ні фінансового директора, нікого, в мене нічого не було. Ну, типу, я не розумів, я не міг порахувати такими зроблениями. Ти толком. зробив, коли в тебе було скільки працівників? Може, десь так. 50-70 людей. — І ти ними на відчуттях управляв? Да, все було на все було на відчуттях. Тобто це був повний. Я собі задаю іноді питання, поглядаючись то як я це будував, просто повторюсь, якщо це робити в цей час, отак як я тоді робив, це все, це труба. То що конкурен... конкуренція в плані уже системних компаній, вона величезна. Mm -hmm. А я починав, коли всі були тємщиками і працювали всі, отак. І я перший, mm -hmm. хто з вод такого почав будувати компанію, відділи і щоб це виглядало як повноцінний великий бізнес, а не якась мутка Вот. Добре. Тому, тому десь приблизно так. — А прилизну, як ти зараз пам'ятаєш, що ти в 21 заробив лям? Це, ти аналізував, я просто пам'ятаю, що це було між 201. Ну, якісь хоч емоції були в тебе, ти типу, був такі, їбать, я вже мільйонер. Так, да, я, я прийшов, я сказав батькам, я пам'ятаю, що я кажу, я порахував, типу мене перший лям. <рес> І що <рес> батьки сказали? <рес> Саша! <рес> <рес> Боже, нащо воно тобі треба?